Керується з планшета, голосом, розумною рукавичкою та навіть звичайними жестами. На все це здатен український броньований безпілотний автомобіль. Розробники безпілотника кажуть, що взялися за втілення проекту заради, заради єдиної мети – допомогти українським захисникам у зоні бойових дій зберегти життя. Євгеній Агарков мав змогу особисто протестувати розробку, яку широкому загалу презентували лише кілька тижнів тому.
Переглядаючи у дев'яностих фантастичні фільми за участю автомобілів, які можуть їздити без водія, ми і уявити не могли, що пройде кільканадцять років, а ми зможемо зробити ось так, просто вийти з машини, а вона поїде далі самостійно у зазначене місце.
На перший погляд, звичайний броньований автомобіль «Спартан», який є в наших силовиків і працює в АТО. Але цей унікальний. Сам заводиться, їде, паркується, і це не весь перелік. Хлопці із Запоріжжя зробили майже дев'ятитонний панцерник безпілотним.
Система управления состоит из блока управления, да, который управляет э, педалями, рулевым колесом, э, также он управляет радарами и видеокамерами.
Ідею в життя запропонували втілити на заводі, де виробляють «Спартан». Дізналися про роботу хлопців після безпілотного «Ланоса» і запропонували зробити те саме, але на військовому авто.
Такі автомобілі без екіпажу можуть виконувати завдання по патрулюванню кордону, по переміщенню вантажів в небезпечних зонах. Мережа таких автомобілів можуть дистанційно керуватися з диспетчерського пункту локального.
Наче дитяча забавка, ним можна керувати з планшета. Дисплей показує те, що на шляху машини. Керується через спеціальну програму. Зараз сигнал іде каналами Wi-Fi і дістає на п'ять кілометрів. У зоні АТО працюватимуть на захищених каналах зв'язку, а відстань збільшать до сорока кілометрів. Але планшет – це дитяча іграшка порівняно з керуванням розумною рукавичкою.
Поворот руля влево. Остановка в ноль.
Наприклад, у бою однією рукою керуєш машиною як захисним щитом, ховаючись за нею, а в другій руці тримаєш автомат. А це вже інше ноу-хау – керування машиною за допомогою жестів.
Налево, направо, за слежение за мной, заглушить и завести.
Зараз я спробую, як він реагує на жести. Не виходить, бачите? А у Сергія виходить. Знаєте, чому так відбувається? Тому що в нього є спеціальна куртка. В програмі автомобіля закладено так, що він реагує на певний колір. Це зроблено для того, щоб можна було ідентифікувати свого або чужого. От, наприклад, стоїть натовп з людей, а машина не знає, на кого йому реагувати. От зараз от вона чітко реагує на Сергія.
І ще одна фішка системи – вона реагує на голосові команди, робить усе те саме, але керувати можна через гучномовець або рацію. Якщо треба, водій у будь-який момент може перейти на ручне керування.
Водитель сел, переключил режим на ручной и поехал, допустим. И точно так же он может э, переключить на автономный, выйти с машины, и она поедет.
Зараз працюють над системою, яка би керувала машиною сама з точки А в точку Б. Вартість обладнання близько дванадцяти тисяч доларів. Але якщо стане на конвеєр, буде дешевше. Євгенія Гарков, Павло Бондаренко, Спецкор, два плюс два.